Рятувальники 25 грудня підняли на поверхню автомобіль, в якому знаходився без ознак життя 42-річний чернігівець. Нагадаємо, трагедія сталася 24 грудня вночі біля пляжу «Золотий берег». Тоді пошукові роботи не дали особливих результатів, оскільки у воді вдалося знайти тільки дитяче автокрісло та номерний знак. 25 грудня вдень дістали вже сам транспорт та тіло власника. Наразі стало відомо, що загиблим виявився Павло Румянцев, який працював лікарем-стоматологом у одній із лікарень міста.
Легковий автомобіль «Сіат Альтеа» з'їхав у річку Десна, в якому знаходився один чоловік. Пошукові роботи тривали 2 доби. За підсумком робот було піднято на поверхню легковий автомобіль, де і перебував постраждала людина.
Причина смерті – механічна асфіксія внаслідок утоплення, кажуть поліціянти. У пошукових роботах брали участь правоохоронці, рятувальники, представники навчального центру Держспецтрансслужби та цивільне населення. Додатково залучили 9 одиниць техніки та 3 моторні човни. Причину самої трагедії встановлює слідство.